І знов таки нагадую, сьогодні день народження у співачки Діани Арбеніної, солістки гурту «Ночні снайпери». Ми вітаємо тебе, Діано. Ми бажаємо тобі повних концертних залів і нових хітів. До наших побажань приєднується і Марія Бурмака з музикою сніданку.
Доброго ранку. Ця артистка відверто зізнається, що легко римує слово «любов» зі словом «кров». Вона категорична у піснях, у музиці, у поведінці, у висловлюваннях. І це можна спостерігати у проєкті каналу 1+1 «Голос країни», бо мова піде про одну із тренерів цього проєкту Діану Арбеніну. Вона сьогодні святкує свій день народження.
Нужно знать три важных вещи, и тогда тебя услышат все. Твой голос должен быть настоящим. Твое исполнение должно быть искренним. Твое стремление должно быть честным.
Народилася вона в Білорусі, потім з батьками поїхала в Магадан, де закінчила Магаданський педагогічний інститут. Потім приїхала до Санкт-Петербургу, де поступила до університету на філологічний факультет, російська як іноземна. І для того, аби отримати петербурзьку прописку, фіктивно одружилася, про що зізнавалася у своїх численних інтерв'ю. Вона вийшла заміж за Костянтина Арбеніна, друга своєї подруги Світлани Сурганової. Потім вони розлучилися, але прізвище залишилося із нею. До того Діана носила прізвище Кулаченко. А у 93-му році разом зі своєю подругою Світланою Сургановою вони створили групу, яка називалася і називається «Ночні снайпери». Світлана грала на скрипці. І ця група відразу породила дуже багато розмов з приводу нетрадиційної сексуальної орієнтації дівчат. Вони виглядали специфічно, мали короткі стрижки, не користувалися косметикою, і музика в них була, як то кажуть, без оцих от жіночих соплей і бантиків. Після того Діана Арбеніна не раз говорила, що ці розмови викликають в неї тільки посмішку, але, як то кажуть, диму без вогню не буває. Тим більше, що розрив групи, розпад групи, коли від неї пішла Світлана Сурганова, був досить болючий. І це можна почути в альбомі, в першому сольному альбомі Діани Арбеніної «Цунамі», який вийшов у 2002 році.
Я звоню, и мне звонят, я не люблю свой телефон. Я звоню наперекор.
І в цьому альбомі є пісня, якою складно когось обманути. Вона дуже пронизлива, гостра, правдива, відверта і щира. Пісня, яка називається «Ти дарила мені рози».
Ты дарила мне розы, розы пахли полынью, знала все мои песни, шевелила губами.
Так само в цьому альбомі є пісня, яка називається «Катастрофічно». На одному з концертів Діана сказала, що це пісня «Крик». І навряд чи колись програма «Ночних снайперів» без неї буде обходитись. Мало того, можливо, назавжди ця пісня залишиться основною.
Катастрофически тебя не хватает мне, катастрофически тебя не хватает.
Где-то есть корабли,
Але музика пронизлива, постать неабияка, за це ми її любимо і вітаємо. Гарної вам музики і світлого дня!
губы твои. Мы срослись плавниками, мы срослись плавниками, мы срослись плавниками. Конце выползают на отмель, чтобы в лед задохнуться, чтоб недолго по краю умираю. Катастрофически тебя не хватает мне, жгу электричество, но не попадаю я. Воздух толчками и пульс на три счета. Бьет переносицу, я знаю, все знаю, но катастрофически тебя не хватает мне, катастрофически тебя не хватает.
Ну і, звісно, поздоровлення на адресу Діани Арбеніної з приводу дня народження приєднуються і учасники «Голос України», і деякі побажання передають саме через сніданок.
Ты дарила мне розы, розы пахли полынью,
Даже в песнях чувствуется, что она как вулкан, знаете, она взрывается и тут же затихает, тут же как бы проявляет свою чувственность.
исчезала мгновенно.
А потом опять она взрывается, она показывает себя, какая она разная.
Мы кубинскими звездами царапали спину и грудь и завидовали тем, кто здоровался за руку с
То же самое и на репетициях, где нужно похвалить, она похвалит, где нужно покричать, она покричит.
Я по асфальту.
Мне очень нравится, что Диана настоящая во всем, любит искренне, ругает искренне по-настоящему.
Ця людина створила сама себе, вона в тому шоу-бізнесі сама йшла до успіху. І в цьому є великий плюс, великий позитив.
Если скоро захлебнусь, увидишь, как легко тону.
Она сумела научить меня любить по-особенному сцену, любить по-особенному зрителей.
Пані Діана, бажаю вам бути завжди такою успішною, як ви є. Бажаю вашим діткам, щоб вони були здорові, бо це теж щастя для мами.
Чтобы с каждым днем ваши фанаты только прибавлялись, побольше вам красивых песен.
Не забудь поздравить с днем рождения меня.
Я вам желаю, чтобы каждый день вашей жизни был вам в радость, независимо от того, он веселый или грустный. Ой, ну, короче говоря, проживайте его на все 100%.
До речі, вітала Діану Арбеніну, особливо учасники її команди. Вона є коучем, я нагадаю. Ну що ж, до поздоровлень приєднуються не тільки її підопічні і глядачі «Сніданку з 1+1». Ви вже надсилаєте їх на наш «Сніданок з 1+1» мережа Facebook. Ми зв'яжемося з Діаною, ми передамо, щоб вона зайшла на нашу сторінку і почитала всі привітання, які ви надсилаєте на наш Facebook. «Сніданок з 1+1». Ну,